Балун Хаус – шоурум повітряних кульок. Створюємо фотозони, привітання для іменинників, наповнюємо кульки гелієм. Великий вибір святкової атрибутики на день народження, хрестини та гендер-паті. Балун Хаус. Створюємо свято для вас, ваших діток та друзів. Вітаю усіх, хто дивиться програму «Сузір'я казок». І сьогодні, любі малята, я розповім вам казку про горщичок каші, яку написали брати Грім. Отож, слухайте. Жила собі дівчинка. Якось пішла вона в ліс по ягоди і зустріла бабусю. «Здрастуй, дівчинко», – сказала старенька. «Дай мені ягід, будь ласка». «Беріть, бабусю», – відповіла дівчинка. Поїла старенька ягід і сказала: «Я тобі теж дещо подарую. Ось тобі горщик. Варто лише сказати раз, два, три, горщику вари, і він почне варити смачну солодку кашу. А якщо сказати раз, два, три, горщику не вари, він одразу перестане варити. Дякую, сказала дівчинка, узяла горщик і пішла додому. Тепер вони з матір'ю завжди мали на обід смачну солодку кашу. Одного разу дівчинка пішла з дому, а мати поставила горщик перед собою і сказала: «Раз, два, три, горщику вари!» Горщик почав варити і наварив дуже багато каші. Мати наїлася досхочу, але забула, як зупинити горщик. Каша була в кімнаті, на ганку, вже була й на вулиці, а горщик усе варив. Злякалася мати, побігла по дочку, але не змогла перебратися через дорогу. Гаряча каша текла рікою. Добре, що дівчинка була недалеко. Побачила вона, що робиться, і побігла додому. Сяк так вилізла на ганок, відчинила двері і гукнула: «Раз, два, три, горщику, не вари!» Горщик перестав варити кашу, але ще довго городяни їли кашу, черпаючи просто з вікон, а той, кому доводилось їхати чи йти по вулиці, мусів проїдати собі в каші дорогу.
Але ніхто не скаржився. Дуже смачна каша була. Балун Хаус – шоурум повітряних кульок. Створюємо фотозони, привітання для іменинників, наповнюємо кульки гелієм. Великий вибір святкової атрибутики на день народження, хрестини та гендер-паті. Балун Хаус. Створюємо свято для вас, ваших діток та друзів.
Привіт усім! Який же я радий тебе бачити!
Ніку, легенди треба шукати.
Нова легенда про ковалів?
Ти вгадав. Ми у часи Київської Русі, біля кузні древлянського селища.
Поглянь, Шево, хіба це не ті мужні ковалі, що за легендою Змія здолали?
Так, так, це саме ті Дем'ян та Кузьма, про яких ми раніше розповідали.
Цікаво, що ж вони зараз кують?
З того часу, як подолали Кузьма та Дем'ян Змія, про них слава на всю Русь пішла. І по допомогу люди частенько до них зверталися.
Лишенько скоїлося, ковалі. Допоможіть, бо як не ви, нікому.
Що ж трапилося?
Ти змій напав на наше село, хати поспалював і худобу викрав, лиха наробив.
Що ж тим зміям нудно, чи що?
Не знаю. Послухали ковалі людей і пообіцяли допомогти, чим зможуть.
Я знаю, вони викують найкращого у світі меча і підуть з ним до змія.
Та ні, хоч на Змія вони таки зібралися, але не меч, а плуг з собою взяли.
Плуг? Може, цей змій селянин?
Побігли, подивимося, що придумали хитрі Кузьма та Дем'ян.
Ніби нічого не пропустили.
Ага, прийшли ковалі Дем'ян та Кузьма до Змія і покликали його на розмову.
Цей наче більший за минулого.
Ковалі розповіли Змієві про своє мистецтво ковальське та вміння робити зміям пірсинг в язиці.
Дивись, як хвіст труситься! Боїться зміюка.
Після реклами запропонували ковалі Змієві мир.
Давай, змій, домовимося так, щоб не сварилися та кожен своє мав, хай в тебе буде половина світу і в нас половина.
Спершу Змій вагався, але зрештою погодився. Тут показав Дем'ян на плуг.
Але ми, змію, не дуже сильні, а світ ділити треба. Тож зори борозну, зліва ти житимеш, а справа ми.
Оце вони придумали! Змія у плуг запрягти. Але ж хіба це правильно світ ділити?
Ділити, може, й правильно, але чи буде Змій тільки своєї сторони триматися? Давай вздовж борозни пострибаємо. Де ж же вона закінчиться?
Змій зорав, видне півсвіту, і порозкидав так багато землі, як дві гори. Але втомився так, що схуд і зблід. І так замучила змія спрага, що він зараз випив воду з річки, тільки струмок залишився.
Як би він не захлиснувся.
Боюся, що він стільки випив, що зараз лусне.
Правду мама каже, що не можна жадібно воду пити.
Отак і знову здолали винахідливі ковалі змія. До речі, ті гори, що після борозни залишилися, такі великі були, що їх Змієві вали назвали.
А я ніяк не міг зрозуміти, до чого ж тут плуг?
Виявляється, ними не тільки землю орють, але й зміїв запрягають.
От би нам нашого крадія у плуг, і щоб з кожною борозною легенда виходила. І сьогодні ми знайшли ще одну. Так що до завтра!
Ніч зазирає у вікно, розливши в небі молоко, чумацьким шляхом час іти, але не сіль, а сон знайти. Мій любий сину, засинай, я завжди поруч, пам'ятай, я вдячно в небо подивлюсь, за тебе, сину, помолюсь. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Минеться ніч, минуть роки, покличуть в світ тебе стежки, яку б із них ти не обрав. Я хочу, щоб ти, сину, знав, всього ти зможеш досягти, я буду поруч тихо йти, допоки мій не сплине час, ніщо не роз'єднає нас.
Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Не роз'єднає нас.